Ми всі живемо в Америці, Америка, дивовижна.
Щиро вас всіх вітаю на моєму каналі. Мене звати Костя, я з Бердичева, Житомирської області. В Америці я вже майже двадцять років. Намагаюся знімати вам про моє життя в Америці. Дякую вам за перегляд мого каналу. Мирного неба вам над головою. Слава Україні і героям слава! Ось ці дві машини, що я привіз, там індієць стоїть. Я спитав, чому він обрав індійця. А він каже, що це не його, що він власник Харлея, а це його син захотів придбати індійця, це скаут. І, типа, причина, що це американська історія. Але, як на мене, американська історія тільки в назві. Бачите, болото кругом, кругом, кругом болото. Тільки пройде трошечки дощ, і все, воно буде стояти місяцями, це болото. Бачите, вода везде. Ось ще такий кусочок землі під забудову. Кому треба, беріть. Він невеличкий, але в спокійному місці. Да, чому тут завжди болото? Якщо цікаво, я вам розповім колись. Подивіться на мене, це я поробив півгодини у Флориді. Доща нема, дивіться. Весь насквозь мокрий. Тече з мене прям. Бачите, аж бризкає вода. Це така тут вологість у Флориді. Так що, хто хоче постійно бути мокреньким, приїжджайте сюди. Селіться, і все у вас буде гаразд. Ні, Флорида класний штат, якщо сидіти десь в хаті і працювати в офісі. І якщо ти будеш працювати на будівництві, і ти українець або любий європейць, то тобі кабзда. Ти не витримаєш. Навіть мексиканці не витримають. Але тільки вони роблять тут на будівництві. Дивіться, який цікавий знак. Цей знак значить, що тут живе сліпа людина. Уявіть. Хочу вам розповісти, які вас чекають труднощі в спілкуванні, якщо ви не знаєте англійської мови. Ондо я припаркувався, бачите, а машину треба забирати ось тут. І клієнт, клієнтка, я так розумію, вона азіатка якась, і вона не знає англійської мови. Тому вона попросила перевести свою подругу, яка трошки знає англійську мову.
І та подруга, яка трошки знає англійську мову, теж не може мене зрозуміти. І от виникає питання, чи я маю вивчити китайську мову, чи вони українську, щоб спілкуватися на рівних. Що вони зробили? Вони знайшли англомовну жіночку якусь, з якою я домовився. Чекаю їх тут. Вже чекаю хвилин п'ять. Тому що це новий район, і він на мапі не зображений. Мене мапа привела ось туди, там, де я став. І зараз я стою, чекаю. Маю надію, що ця жіночка, яка розмовляє англійською, ну, судячи з всього, вона менеджер цього закладу, що вона їм зможе пояснити, де я чекаю на них. Відоме всім майамське Hard Rock кафе. Дивіться, це казино. І там все є, всі розваги. Бачите, така будівля у вигляді гітари. Ось воно вже ближче, бачите. Зараз я десь припаркуюсь, піду, пограю трошки в казино, дам індійцям сімінолам заробити трохи на собі гроші. Так як кажуть по слухам, це казино належить індійцям. Ніколи, ніколи такого не бачив, дивіться. Угу. Чесно, ніколи не бачив. За всі роки, що я тут жив, я такого не бачив. Просто автобуса гармошку перевозить цей малюк тракіст. Оце car hauler, блін. Цікаво, скільки стоїть одне перевезення такої штуки? Ще одна локація для пенсіонерів. Приїхав забира... Приїхав забирати ось цю Кемрі. Бачите, оце такий комплекс, де живуть пенсіонери, доживають свій вік. Ось так все гарненько, пальми, сонечко. Ось так воно йде по кругу. І це все для пенсіонерів. Ну, там далі ще це дуже великий такий, типу, neighborhood, ну, місце, де живуть лише пенсіонери. Тут, я так поняв, є якась служба, яка за ними дивиться, доглядає цих літніх людей. І ось, щоб забрати мені цю машину, я визвонив її онука. Цей онук знайшов її доглядальницю. Ця доглядальниця приїхала п'ятнадцять хвилин тому.
Бабці дев'яносто чотири роки, вона не зовсім розуміє, що відбувається. І тепер ця доглядальниця шукає ключі, щоб я міг забрати цю машину і поїхати. Ось так я втрачаю свій робочий час. А ви б хотіли б на пенсії жити в такому місці? Я вважаю, що тут не потрібно, бачите, бо тут немає ділянки ні в кого. Просто такий будиночок, там на кімнату на дві. І нема ніякої там діляночки, не можеш посадити квіти, якісь помідори. Але я бачу, хто хоче, той саджає щось. Пальми. Ну, так все затишно. Купа дерев. Я сюди на траку, звісно, не міг заїхати, бо тут дуже все вузеньке. І таку велику штуку запхати в таке вузеньке неможливо. Бачите, яке воно велике. Там купа вулиць. Ну, я по мапі дивився, тут дуже-дуже велика територія. І всюди тут живуть літні люди. Ну, деякі онуки ледачі інколи живуть зі своїми бабусями і дідусями. Дивіться, які там, що це таке, алоє, щоб носа капати. Бачите, скільки носів можна закапати з тої штуки. Да, деякі ледачі онуки примазуються до своїх бабусів і дідусів і живуть з ними. Але якщо правління такої контори про це взнає, воно їх обов'язково вижене. Кожен раз, як отак паркуюся під горку, блін, постійно в мене таке відчуття, що він зараз тільки хлоп і попер донизу. І я нічого з цим діяти не зможу. Кожний раз граюся в уяві, як він котиться, котиться, там збиває купу машин, бляха-муха. Ти ж заїжджаєш на трейлер чи з'їжджаєш з трейлера, і він завжди отако гойдається, блін, скрипить, блін, і серце в п'ятки уходить. Ах.
Знаєте, в кацапів була така шляпа Мономаха. Спитайте, що була? Бо я вже думаю, якийсь бункерний чорт носить її вже по бункеру на свої лисі башки. Так ось, в них шляпа Мономаха, а в мене кепка бідолаха. Дивіться, яка вона вже. Я її завжди вдіваю, коли на вулиці спекотно, або йде сніг, або дощ, і вона в мене така вже старенька. Хоча їй не більше десяти років.